Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 6 грудня 2017 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група H, шостий тур. Мадридський Реал Зінедіна Зідана у себе вдома у Мадриді на Сантьяго Бернабеу команда приймає Боруссію Дортмунд. 3-2. Мадридський Реал перемагає, голи Борхи Майораля, Кріштіану Рональдо та Лукаса Васкеса принесли мадридському Реалу перемогу. За Боруссію Дортмунд дубль оформив П'єр-Емерік Обамеянг. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Мадридський Реал. 4-3-3 стартова розстановка Мадрида, Кейлор Навас у воротах, Серхіо Рамос, Рафаель Варан пара центральних захисників, Тео Ернандес, Начо по флангах, Іско, Казіміро, Матео Ковачич, трійка півзахисників, Борха Майораль, Лукас Васкес та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Боруссія Дортмунд, Босс, головний тренер команди, 3-4-3 стартова розстановка Дортмундської Боруссії, Бюркі у воротах, трійка центральних захисників Суботіч, Папастатопулос, Шмельцер. Якраз тоді трійка центральних захисників Шахін, Махмуд Дауд півзахисники, Рафа Герейра, Бартра латералі, П'єр-Емерік Обамеянг, Сіндзі Кагава та Крістіан Пулішич у нападі. Це стартова розстановка Дортмундської Боруссії. Друзі, тепер про сам матч давайте говорити. Мадридський Реал дуже здорово команда Зінедіна Зідана розпочинає даний поєдинок. Восьма хвилина матчу. Мадридський Реал атакує по лівому флангу Криштіану. Передача. Іско далі грає на Майораля. Борха Майораль опиняється перед воротами, перекидає воротаря і забиває гол. На восьмій хвилині матчу Мадридський Реал відкриває рахунок у матчі. Борха Майораль після передачі Іска переправляє м'яч в сітку воріт Дортмундської Боруссії. Забиває гол Мадрид. Іско асистує на Борху Майораля. 1-0 Мадрид виходить уперед. Кріштіану віддає цю передачу на Іско. Іско грає далі на Борху Майораля. І Борха Майораль перекидає Бюркі і забиває гол. І мадридський Реал буквально за 4 хвилини знову проводить свою хорошу атаку. Матео Ковачич, передача на Кріштіану Роналду. Кріштіану з метрів 21 пробиває Кріштіану! 2-0! Кріштіану Роналдо! На 12-й хвилині матчу робить рахунок вже 2-0 на користь мадридського Реала. Ось так вже на 12-й хвилині Реал перемагає 2-0 Дортмундську Боруссію. І, в принципі, мадридський Реал, команда Зінедіна Зідана, контролювала даний матч.
І м'ячем більше мадридська команда володіла і атакувала більше. Але, друзі, Боруссія Дортмунд не здається. Команда Петра Боса не здається. Не здається Боруссія. 43 хвилина матчу. Шмельцер по лівому флангу атакує Дортмунд. Друзі, Шмельцер, атака Боруссії, подача, Абабіянг, удар головою, гол! Боруссія Дортмунд відіграла один м'яч. П'єр-Емерік Абабіянг після передачі Шмельцера відквитав один м'яч П'єр-Емерік Абабіянг. Мадридський Реал впевнена команда вигравала 2-0, м'ячем більше володіла, але Боруссія знайшла в собі сили відквитати один м'яч до перерви. 1-2 рахунок. У мадридського Реала, до речі, друзі, на другий тайм вийде Дані Себальйос, Марко Асенсіо та Маркос Льоренте вийдуть відповідно у мадридського Реала. А другий тайм у Боруссії Дортмунд вийде Топрак, Вайгль та Андрій Ярмоленко вийдуть у Боруссії Дортмунд. Другий тайм. І Андрій Ярмоленко також вийшов на Сантьяго Бернабеу на той матч, справді, да? Вийшов Андрій Ярмоленко. Тайм номер 2. Третя хвилина другого тайму. Тобто 48 хвилина матчу. Боруссія Дортмунд. Атакує Боруссія. Абабіянг! Отримує м'яч Абабіянг! Абабіянг удар! Навас рятує Реал! Але м'яч ускочив до Абабіянга, той підсікає м'яч над воротарем. Гол! 2-2 Боруссія Дортмунд! Зрівнює рахунок у матчі на Сантьяго Бернабеу. Зрівняла рахунок мадридська команда, перепрошую, не мадридська команда, а дортмундська команда. Боруссія Дортмунд на Сантьяго Бернабеу відіграється з 0-2 у матчі проти мадридського Реала. Фантастичний старт від Боруссії Дортмунд. І я вам хочу сказати, що у Боруссії та моменти також непогані вимальовувалися, справді, да? І мадридському Реалу, ну, нелегко було справді команді Зінедіна Зідана. І справді нелегко було команді Зінедіна Зідана. Рахунок 2-2. Мадридський Реал більше атакує, Мадрид тисне на ворота суперника, тисне мадридський Реал. Але ну ніяк не вдається забити гол. Хоча, друзі, моментів і справді у мадридського Реала вистачало. Вистачало моментів у мадридського Реала, їх було предостатньо у Мадрида. Предостатньо. Але реалізувати свої нагоди команда Зінедіна Зідана довгий час таки не могла. Ось там Кріштіану Роналду, пам'ятаєте, забив гол з офсайда.
Ну, все одно мадридський Реал тисне на ворота суперника. Гол назрівав, гол назрівав. 81 хвилина матчу. 81 хвилина матчу. Мадридський Реал атакує Мадрид. Небезпечна подача. М'яч зависає в боротьбі. Тео Ернандес головою, скидка. Васкес метрів 20. Удар Лукаса Васкеса. Гол! Гол! Реал! Реал, Реал Мадрид! Забиває гол. Друзі. Ну і в кінці кінців далі мадридський Реал дотримує цю мінімальну перемогу 3-2 до фінального свистка. В кінці кінців, 6 грудня 2017 року в рамках 6-го тура групового етапу Ліги Чемпіонів мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу у неймовірному матчі обігрує дортмундську Боруссію з рахунком 3-2. Борха Майораль на 8-й хвилині рахунок відкриває, Кріштіану на 12-й хвилині подвоює перевагу Мадрида. Спокійно мадридський Реал виграє 2-0, але потім дубль оформлює П'єр-Емерік Обамеянг, рахунок 2-2, але Лукас Васкес приносить мадридському Реалу у тому матчі відповідно перемогу. І справді матч був просто неймовірний. Це удар Лукаса Васкеса, який приніс мадридському Реалу у той день перемогу. По статистиці, до речі, друзі, давайте подивимось, да, по статистиці 22-8, удари по воротах, 10-3, удари в площину, 67-33, відсоток володіння м'ячем. І це все статистика на користь мадридського Реала. 815 передач у Мадрида, 399 у Дортмундській Боруссії. По фолам 3-8. Одна жовта картка у Дортмундській Боруссії, 2-0 по офсайдах та 9-3 за кутовими. Перевага, відповідно, мадридського Реала. Тобто мадридський Реал за усіма ключовими статистичними показниками Дортмундську Боруссію переграє. Якщо ми, друзі, зараз вже підводимо підсумок даного матча, то я особисто вважаю, що мадридський Реал перемагає все-таки по ділу. Все-таки на таку мінімальну перемогу мадридський Реал команда і награла. Тож привітали ми, друзі, цей матч, да, Ліга Чемпіонів, сезон 17-18, груповий етап, шостий тур, група H, 6 грудня, 17 рік, Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд 3-2. Мадридський Реал перемагає. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу добра, Дортмундській Боруссії, побажаємо добра вам, друзі, всього самого найкращого, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.